Кошенята, попліткуємо. Правда про Трінчер і «Голос країни». Ціни Скальницької, Головчук, Холостяк 14. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Буквально нещодавно ми з вами розбирали драму сімейства Ані Трінчер і про те, наскільки перебільшені страждання Ані по відношенню до свого тата. І от пише кошеня: «Добрий день, дивилась ваш YouTube за Аню Трінчер та її батька. Ви просили сказати, якщо теж це чули. Так от, все це саме, що ви нам повідомили, я чула від яка із кола мами Ані. Її мама виманила всі гроші в батька, залишила його голим і босим, чим пишалася. Ну і ще плюс розповідали, що місце в «Голосі країни» для Ані було придбане мамою. А така ж була хороша, ходила в церкву. Після серіалу «Школа» щось понесло дитину взагалі не туди. Будь ласка, анонімно». Звісно, що анонімно. Що мене в цій історії здивувало, про маму і її тата в мене питань немає, тому що ми в курсі цієї драми. А от про те, що придбали місце в «Голосі», я хочу поцікавитись у кошенят. Ви в темі, багато хто з наших котиків приймав участь у цьому шоу. Розкажіть, будь ласка, скільки коштує участь в проєкті, аби пройти фінал? Так, Аня не перемогла, але вона дійшла до фіналу і отримала свою дозу піару та уваги. Відповідно, скільки це коштує і кому треба заплатити? Вові Заводюку, чи комусь іншому, чи редакторам, продюсерам? Як кухня підкупу працює? Будь ласка, присилайте. Залюбки вивчимо усі історії і будемо їх озвучувати. Я побачив в Telegram-каналах, як форситься відео, скільки коштують букети в магазині блогерки Скальницької, яка є
Яка є по сумісництву. Яка є по сумісництву. Яка є по сумісництву.
Яка до того ж є флористкою. Значить, букет у нас коштує 15 тисяч гривень, а точніше 15 480. Паблік це розфорсили як букети до 1 вересня. Зрозуміла справа, чисто хайповий заголовок, аби звернули увагу. Але я хочу поцікавитись, можливо, я щось пропустив в цьому житті. Невже і справді можуть коштувати стільки букети? Я щось не доганяю взагалі цієї історії. Скальницька заявила наступне в своєму треці на це відео, яке швидко поширилось мережою. «Привіт всім, я власниця бренду Фреся. Бачу Фрейса, Фрейза, Фріза, коротше.
Бачу хейт коментарі, відео в TikTok, мої коментарі. Чому хтось вирішив, що букет на вітрині для першокласників чи до 1 вересня? Букети до 1 вересня коштують не 15 тисяч, а від 700 гривень до 2 тисяч гривень з аксесуарами. Ми не відмиваємо гроші, на жаль чи на щастя. Так, ми продаємо композиції за 25, 20, 50 тисяч гривень. Ми відповідаємо за якість квітів, за стиль. У нас велика команда і наші квіти їдуть з Нідерландів. Це бізнес для мене душа. Добре, що представниця бренду вийшла і озвучила все, точніше власниця, але нікого не цікавлять, що ці квіти де-інде вирощені, що вони не з України. Просто дуже дивує, що в такі часи, в які ми живемо, є занадто високі цінники на ті чи інші послуги, в тому числі продукти. Можливо, у вас є якась історія комунікації з брендом, або ви вражені цінником, або там нечиста історія якось пов'язана з рашкою. Надсилайте в директ мого інстаграму, посилання в описі та в закріплених. Обов'язково ми будемо виводити усіх на чисту воду. Цікава тема українського бізнесу, ми про це ніколи не говорили. Давайте вивчати це поле діяльності. Ну і на завершення, перший злив на одну із учасниць нового сезону проєкту «Холостяк 14». Пані Головчук, пам'ятаєте, ми озвучували її ім'я. І от що пишуть про Надю. Богдане, привіт, бачу в телеграмі, ти вже висвітлив учасниць нового сезону «Холостяк». Так ось, невеликий штрих до портрету Наді Головчук. Вона дійсно мала проблеми з ментальним здоров'ям і не тільки. Я не знаю, чи терапія допомогла, але навряд чи. Поводить себе як доросла дитина, спираючись на яскравість та незалежність в лапках, але виглядає, ніби не долікувалась і втекла з лікарні. Можливо, на проєкті буде себе поводити по-іншому, бо знає, яка може бути вигода. В принципі, шукає її всюди і все своє життя. Знайомі з нею досить давно, тому чудово розумію, про що говорю. В основному всі ці приступи походів до психолога в неї наступали одразу після відносин. Не буду прям точно стверджувати, але заборонені також були, є присутні в житті. Так що після Цимбалюка лікування буде довгим. Вона буде в п'ятірці проекту. Ага, ось так. От і перші зливи на проєкт «Холостяк». Я звертаюсь до наших кошенят. Хто ще знає про учасниць шоу, надсилайте в мій директ, обов'язково усіх виведемо на чисту воду, розповімо, покажемо скелети у шафі і будемо співставляти, наскільки образ, який нам пропонує проєкт, буде зівпадати чи відрізнятися від того, ким є людина насправді в житті. Дуже цікава тема, давайте вивчати. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось, па-па!